І так, сьогодні ми збирали малину на своїй плантації. Що ми з нею зробили? Ми з нею зробили варення. Малинове варення. Це поєднання смаку, спогадів дитинства,
Він сказав, що кохає мене. Сказав, що кохає мене.
яке воно смачне з молоком парним, батоном. Це просто шедевр. Ось як воно виглядає. О.
Вибач.
І так, що таке малинове варення? Малинове варення — це не тільки смакота, спогади, а й дуже лікувальний засіб від різних хвороб.
Боже, навіщо?
Та просто, якщо взяти сім'єю по ложечці малинового варення, настрій піднімається. Всім рекомендую. І я в цьому році буду так забезпечений малиновим варенням, що то я сам в шокі. І так, всім добрий вечір. Сьогодні ми збирали малину разом із помічником. Скільки ми сьогодні назбирали малини?
Сьогодні я збирав малину.
Скільки ти десь приблизно назбирав? Кілограмів 6 назбирав?
Ні, назбирав 8 кілограмів.
8 кілограмів. 8 кілограмів назбирав сам. І так, зараз покажу, що ми з неї зробили.